Дуже добре, що ви зібрались. Сьогодні ми йдемо на вечірку. А, ти не сказав, що там буде русня. Стули пельку. Стули пельку, Микола. Спокійно, я вам розкажу, що ми будемо робити. І якщо ви мене послухаєте, все буде добре. Ті орки зі Шмянську, звичайні півні. І вони дуже люблять унітази. Дуже. Тому треба закрити наші склади на подвійний замок від цих дикарів. Тарас. Що? А пральні машини? Та ти що гониш, Вася? Ні, ні, ні. Охороняй їх. Охороняй. Без сала та горілки, борща. Не вздумай шпехати орчих навіть по приколу. Ей, Тигран, не говори з ними про НАТО. Та вони все одно не знають, що це. Ми повинні бути здержаними та не атакувати їх першими, хоча б спочатку. Ми європейці. Ей! Ми європейці. Лярву європейці. Європейці. Ми європейці! Добре. Ти нахуй!